Неможливо вести трансляцію. А нема часу в офісі знімати, бо куча всього. Ну, сподіваюся, що ефір йде і мене чутно. Значить, по дизельним генераторам. Проплатили ми на імпортерів, взяли зараз дизельні генератори Далгакиран 8000 моделі, ДГЕ і ДГЕ С, це без кожуха. Дуже гарна ціна. І пропонуємо при роздрібній ціні 64 тисячі для своїх, для тих, хто нас дивиться. Ми пропонуємо ці генератори по там 40-42 тисячі. І дуже там, я скажу, даже черга у нас є. Люди там стали в чергу. І ми потихонечку відвантажуємо. Проблема така, що Далгакиран — це крупніший імпортер, саме потужний в Україні великих генераторів. І до них не то, що там, до них тупо даже неможливо дозвонитися. Отак вони раз в неділю роблять рахунок, ми платимо, і потім там потрохи, коли там крупні генератори не відвантажуються, коли сервіс якусь партію генераторів підготував, наші пірожки заїжджають і беруть. Тому всі, хто зробив попереднє замовлення, хто стоїть, кому резерв, то в черзі, то всі отримують Далгакирани. Це 6,5 кВт генератори, дизеля по старим цінам, там плюс-мінус 40. В общем, что-то слетает этот эфир. Люди еще звонят на телефон, тоже йдуть замовлення, друзі. Ну, в общем, якщо є питання, буду так відповідати в прямому ефірі. Це більш оперативно і більш зручно для мене. Тримайтеся. Я так розумію, по всій країні дуже спекотно. Тому пишіть, телефонуйте. Якщо зможемо, то на всі ваші питання я отвечу. Так, буду завершати цей ефір. Сподіваюся, що все буде гаразд.